У 2023-2025 роках, незважаючи на війну, наші спортсмени взяли участь у 252 спортивно-масових заходах обласного, всеукраїнського і міжнародного рівнів. Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту, розповів про досягнення юних спортсменів.
Найголовніше це була підтримка дитячо-юнацької спортивної школи, наших комунальних закладів, це «Спорт для всіх», фізкультурно-оздоровчий центр. В цьому році особливо порадувала дитячо-юнацька спортивна школа, де в нас займається 991 дитина і 49 тренерів працює. Маємо 13 кандидатів в майстри спорту, один майстер спорту. Наші діти, 39 вихованців, входять до складу збірних команд України з різних видів спорту.
За цей період у змаганнях взяли участь 3255 учнів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Виступаючи на змаганнях, вихованці спортивної школи вибороли 1627 медалей різного гатунку.
Особливо хочеться відзначити дітей, які займаються в відділенні лижних гонок, які є призерами та переможцями всеукраїнських змагань, призерами юнацького чемпіонату світу з лижеролерів став Богдан Нікулін. Також хокеїсти відділення хокею на траві, які ставали в різних вікових категоріях, ставали чемпіонами та призерами України.
Вагомі результати в цьому році продемонстрували вихованці відділення стрибків на акробатичній доріжці.
Наші діти є призерами чемпіонатів і переможцями чемпіонатів України, призерами на європейських першостях. От зараз останні змагання, 27 вихованців відділення в складі збірної області виступали на чемпіонаті України, де є із нашого відділення абсолютна чемпіонка в Україні зі стрибків на акробатичній доріжці.
Денисова Діана стала чемпіонкою України в багатоборстві. Вихованці відділення футбол та футзал беруть участь у чемпіонаті України, успішно виступають на області. Команда футболістів 2011 року народження стала чемпіоном України.
В індивідуальних видах спорту останнє це на чемпіонаті України серед юніорів із дзюдо. Вероніка Блауш стала бронзовою призеркою чемпіонату, боксери, ну і багато інших. У нас 17 видів спорту і плануємо ще у 2025 році відкрити відділення біатлону, але розуміємо, що потрібна база і будемо над цим працювати.
Цьогоріч вперше запроваджено стипендіальну програму для кращих спортсменів.
Ідея виникла вже давно, ще До 22-го року я думав над цим, думаю, що у нас гарні діти, гарні досягнення, перспективні види спорту. І от зараз, як кажуть, дійшли руки до того, розробив положення про преміювання кращих спортсменів, де чітко прописано, хто може бути. І зараз за підтримки, я вдячний депутатському корпусу за те, що підтримали мою ідею, 20 дітей будуть отримувати з різних видів спорту, будуть отримувати по 2 тисячі гривень щомісячно для того, щоб стимулювати займатися їх фізичною культурою та спортом і показувати гарні результати і прославляти наше рідне місто, область, Україну на змаганнях.
У цьому році провели поточні ремонти в спорткомплексах «Олімп», «Тирубін», але, на думку Віктора Ждамірова, цього недостатньо.
Відремонтована в Олімпі санвузел. В цьому році планується частина роздягалень відремонтувати. В спорткомплексі «Свема» робимо, проводиться невеликий ремонт, але це все латання дірок, тому що потрібен комплексний, моє бачення, потрібен комплексний підхід. Наприклад, якщо це беремо на прикладі стадіону «Зірка», якщо це ремонт, то повинен бути проєкт. Фінансового ресурсу недостатньо, значить, ділиться на 2-3 роки. Перше ремонтується підтрибунне приміщення з опаленням, друге – трибуни і третє – облаштування. Ось таким чином можна за 2-3 роки відремонтувати, і буде гарний у нас стадіон.
Є плани щодо подальшого ремонту на стадіонах «Зірка» та «Свема».
Зараз на сесії міської ради, на бюджетній сесії прийнято рішення, виділені кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації по ремонту «Зірки» на стадіоні і ремонту спортивного тиру на стадіоні «Свема» в зв'язку з тим, що буде відкриватися відділення, тому що потрібно покращувати матеріальну базу. Перший крок ми вже зробили, це буде проектно-кошторисна документація, а потім вже будемо шукати, будемо бачити, яке виконання бюджету буде, і будемо бачити, скільки коштів можемо направити на той чи інший проєкт.
Новий рік – це час підбиття підсумків та визначення нових цілей. Для вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» та їхніх тренерів важливою метою наполегливої праці, тренувань і самовіддачі є перемога, як і для всієї нашої країни.
Я хочу привітати весь тренерсько-викладацький склад, керівництва наших закладів. Це дитячо-юнацьку спортивну школу, наші комунальні заклади «Спорт для всіх», наш фізкультурно-оздоровчий центр з Різдвом Христовим, з новорічними святами, побажати мирного неба, здійснення всіх мрій і щоб 2025 рік приніс нам перемогу.